Ще одну жахливу ніч пережила Україна. Я вас попереджала, писала в спільноті каналу, що Україну очікує масований удар вісімнадцяте-дев'ятнадцяте жовтня і в ніч на дев'ятнадцяте жовтня. Скільки ракет випущено, скільки дронів, майже пів, півтисячі. Це просто жах. Росія завжди робить такі криваві жертви перед важливими переговорами або тоді, коли на небі якісь визначні дати. Росіяни взагалі дуже люблять прив'язуватися до дат, як показує практика. Я вас також попереджала в своєму прогнозі від дванадцятого жовтня, що критична ситуація для Тернополя та області і Львівщини. Тернопіль. Тут може бути досить таки серйозний обстріл Тернопільської області, там, де газова інфраструктура, водо-, теплопостачання, можуть бути новини про якогось зрадника, наводчика. Тут буде дуже якийсь великий масований удар великого інфраструктурного об'єкта, завода або ж там, де органи влади. Тут показує дуже багато жертв, на жаль, і дуже великий масований обстріл, великий вогонь. Львів та Львівська область. Що покаже у вас? Так, тут загроза для житлових будинків, ринків, може бути ракетний удар, значне забруднення повітря, велика загроза замінування. І якщо брати Львів, Львівщину, велика загроза удару по газу, по якихось енергетичних об'єктах, газовидобутку. Тут дуже велике забруднення повітря показує, тому велика пожежа, це може бути якась і нафтобаза, А З С, газовидобуток, тут велика загроза така. І знову ж таки десятка жезлів випадає, дуже великий обстріл буде. Взагалі на заході України показувало досить таки погані прогнози. Випадала десятка жезлів, і я казала, що буде дуже великий обстріл. Захід України, чи буде світло, осінь, зима? Тут колесо фортуни знову ж таки показує про удар по інфраструктурному об'єкту. Вісім кубків, п'ятірка кубків і карта сонця. Дивіться, будуть дуже великі пожежі, буде дуже горіти там, де газовидобуток, там, де пальне, там, де ТЕЦ. Ось там все буде, на жаль, палати. Росія готує досить таки жорсткий удар. Повторення подій і, на жаль, можуть бути не тільки дрони, а й ракети, дуже жорсткі обстріли. Може бути повторення подій. Тобто, як варіант, можуть бити по В районі АЕС, Рівненська АЕС, Хмельницька АЕС, там можуть бути прильоти, будуть бити про, по великих інфраструктурних об'єктах, пов'язаних з, пов'язаних з енергетикою. Тут дуже велика загроза, як уже було загроза блекауту на Південноукраїнській АЕС. Ось тут росіяни хочуть робити такі великі пакості. Чи буде світло? Будуть перебої зі світлом, але все одно повного блекауту, евакуація людей, все пропало, все зникло. Ні. Буде так, як вже було, можливо, трішки складніша ситуація. Це західні області України.
В Тернополі взагалі критична ситуація, скільки жертв, постраждали і житлові будинки, і підприємства, і склади, енергетичні об'єкти, те ж саме Львів, великий удар, велике забруднення повітря. І ще раніше я вам записувала також прогнози і говорила, що росіяни хочуть зробити ось таке якесь дуже сильне, значне забруднення повітря на заході України і просто вдягти українців у протигази. Подивіться мої таро-прогнози від дванадцятого жовтня. Також я в своєму прогнозі від двадцять третього жовтня говорила про удари по енергетиці на заході України. Сподіваюся, що всі, хто дивиться мій канал, всі, хто щиро до мене відносяться, пишуть зворотній зв'язок, пишуть добрі коментарі, у вас та у ваших родин все добре. Я дуже вдячна всім вам за підтримку. Дякую ті, хто надсилають донати також на канал Хай Таро. Мені дуже приємно. Давайте зараз переглянемо. Сьогодні дев'ятнадцяте листопада. Чи покращиться ситуація з обстрілами на заході України? Чи покращиться ситуація зі світлом, з обстрілами, чи знову ж таки до кінця місяця буде якась ситуація з великим ударом? У листопаді, грудні дивимося, чи покращиться ситуація, захід України, що покаже прогноз. Тут четвірка жезлів, це ж знову ж таки, як було і в прогнозі для Львівщини. Тут батіг і щури на дні, тому щось мені вже дно не дуже подобається. Дивимось тут аїсти, хрести і якір. Дивіться, дуже велике випробування для підприємств, які можуть забруднити повітря. До речі, я вам попередньо ось недавно записувала відео, що в мене як запах гуаші був. Це ж якесь хімічне забруднення. Дуже сильно можуть обстрілювати, знову ж таки, ось цей Староконстантинів, тобто Хмельниччину можуть досить сильно обстрілювати, захід України, там, де АЕС, Рівненська і Хмельницька АЕС. Дуже велике випробування. Там, де літаки, аеродроми, ось тут може бути велика загроза. Також ось ця середньодністровська ГЕС, вже по ній також удар був, і там знову ж таки може бути удар. Дуже може бути серйозний удар там, де, наприклад, також пологові будинки, і там, де храми розташовані. По якіру це може бути в районі кладовищ також. Але якщо брати основний удар, там, де техніка Україні поставляється, особливо, що стосується літаків. До речі, в новинах була інформація, що Україні будуть передаватися літаки. Краще б вже коли передали цю інформацію, тоді, коли передали літаки, вже показали вони в свою роботу, тоді це й озвучували. Але, як кажуть, не кажи гоп, поки перескочиш. Ось росіяни будуть це винюхувати і там намагатись робити диверсії. І є якісь, на жаль, зрадники, які здають інформацію про пересування техніки. Тому, на жаль, на захід України така, такий прогноз. І тут, знову ж таки, дивіться, ось туз кубків, маг і колесо фортуни. Тобто може бути удар по газосховищам, нафтосховищам, ось щось таке дуже велике, і туди вже били. Тобто будуть бити по інфраструктурному об'єкту те, що горить там, де рідина, або якась хімічна речовина, або газ, будь-що, що паливо, яке горить. Тобто це удари по ТЕЦ, по інфраструктурному об'єкту, знову ж таки енергетика, колесо фортуни, повторення подій, там, де вже було. Дивіться, удар значний може бути під кінець місяця. Скоріше за все, під кінець місяця, остання декада листопада, може бути значний удар. Якщо брати грудень, то це період перше четверте грудня, десяте грудня, сімнадцяте одинадцяте грудня і також під кінець місяця. Дивіться, знову ж таки, якщо брати Новий рік, росіяни готують також масштабний обстріл близько до новорічної ночі. Будьте дуже пильні. десяте одинадцяте грудня, перше четверте грудня, сімнадцяте і під кінець грудня Починаючи там двадцять п'яте тридцять перше грудня. Не тільки захід України, а вся Україна. Хай бережуть моїх глядачів вищі сили. А захід України – пересування техніки, особливо там, де аеродроми, і там, де хімічна промисловість, і нафтогазова промисловість, і ось ці об'єкти важливі енергетичні, критична інфраструктура, і особливо Рівненська і Хмельницька АЕС. Житлові будинки чи можуть бути під загрозою, знову ж таки, удари? Так, на жаль, можуть бути. Для заходу України, на жаль, в листопаді знову може бути якесь дуже серйозне критичне випробування. Ось судьбоносну, ось від війни. Тому всі, хто дивиться мій канал, робіть практику Хоопонопоно, читайте молитву вдячності кожного дня, що у вас все добре, і хай вищі сили і надалі вас бережуть. Харків також, на жаль, підтверджуються прогнози, Одеса, Дніпро, Запоріжжя, дуже складна ситуація. Подивіться попереднє відео, кому цікаво, і хай вас бережуть вищі сили. Я завжди прошу, щоб всі, хто до мене добре відносяться, всі глядачі, які дивляться мій канал, хай у вас все буде добре. До зв'язку.